Ня-ня-ня-ня-ня. Привіт, Боб. Мені здається, що тут гарне місце, щоб побудувати якийсь великий будинок, але мені потрібна твоя допомога. Ми не зможемо це зробити без фундаменту. А щоб зробити гарний фундамент, нам треба залити його цементом. Як ми можемо зробити цемент? Ну, мені кажеться, що треба привезти бетономішалки трошки цементу. А, і ще не забудь, нам треба велика платформа для будинку, тому що поряд за цією сім'єю ми хочемо збудувати невеличкий будинок, в якому зможемо спокійно проводити час. Ну що, я сідаю в свій автомобіль, у нього, до речі, відкриваються двері і спеціально закриваються. Я ще можу його висипати, тому поїхали. Так, залишаємо на цьому місці. Дивись, я там залишив невелику платформу, це буде наш фундамент. Але ж тепер, щоб привести стіни, нам треба залити це все цементом. Тому я дзвоню своєму напарнику. А, ні, ну він не зможе приїхати. Тому, мабуть, я залишу тут автомобіль і піду зараз привезу цементу. Зачекай мене 2 хвилини. Я пригнав наш бетонозмішувач. І зараз будемо розвертатися і висипати наш цемент. Щоб висипати гарно цемент, треба крутити бочку. Крутимо. А! Ще. Здається, все висипав. Я поїхав, скоро привезу стіни, і ми зможемо їх поставити на цей фундамент. Ти знаєш, я подумав, що було б непогано звести будинок каркасного типу. Чому каркасного? Тому що він складається зразу зі стін і з криші. Тому я привіз стіни і зараз привезу кришу. І ми все це поставимо і зможемо вже когось запустити або продати цей будинок, або будемо жити там самі. Дивись, ми поставили стіни. Стіни тепер можуть тримати кришу. Кришу я теж привіз. Криша важка. Але у нас є отакі спеціальні наклони, щоб дощ не попадав в будинок. Тому що зверху у нас там є отвір невеличкий. Але будинок теплий, він спеціально утеплений. Тому ми зараз швиденько поставимо кришу і можемо вже заходити туди жити. Піднімаємо. Ох ти, ні. Звичайно, я сам не зможу це. Але і крану у нас нема. Тому давай вдвох. Це було важко зробити, але ми все ж таки поставили цей дах наверх, і тепер дощ, який буде йти, не зможе намочити нам ні диван, ні кровать, ні наш комп'ютер, яким ми будемо займатися в свій вільний час. Давай відганяти наші автомобілі і паркувати їх в наше місце, де вони мають стояти.
Я припаркую ось тут. І цей автомобіль буде стояти поруч.